Як продовжувати відстрочку? Отож, коли йде мова про продовження відстрочки, перше і ключове, що ми маємо розуміти, відстрочка була оформлена, у вас була довідка про наявність у вас відстрочки, і вона закінчилась, оскільки настало дев'яте, десяте, одинадцяте число. По-різному різні Т Ц К вписують дату закінчення так, військового стану і дату, скільки діє та чи інша відстрочка. Що ми робимо далі? В принципі, варіантів є глобально небагато. Зараз, кажуть, доступна, ну вже наразі вівторок так точно, функція продовжити відстрочку чи взагалі податись на відстрочку певним категоріям осіб через Резерв Плюс. В такому випадку ви не подаєте письмові документи до Т Ц К і письмову довідку з мокрою печаткою ви не отримуєте, але ви отримуєте виписку про наявність у вас відстрочки з Q R-кодом. Резерв Плюс, в принципі, переносить дані так і бере дані з оберегу. Тобто, фактично, про вашу відстрочку Т Ц К має бути повідомлений. Я, звичайно, все рівно за те, щоб брати паперову довідку, особливо з урахуванням того, що зовсім небагато категорій осіб, фактично тільки троє, студенти і особи з інвалідністю та багатодітні, в яких діти всі в одному шлюбі, отримали можливість подаватися через Резерв Плюс. Я все рівно за те, щоб отримувати письмову довідку від Т Ц К. Якщо ми говоримо, що нам необхідно звертатися повторно до Т Ц К, то яка там далі ситуація? А, варіантів, в принципі, небагато. Залежить від вашого конкретного Т Ц К, тому що практика відрізняється. Зокрема, є ті Т Ц К, які одразу говорять про те, що приймають документи для продовження відстрочки поштою. Ви їм направляєте поштою, приходите тільки забирати довідку через там умовно два тижні, як вони отримують, аби вона точно була, або телефонуєте, зв'язуєтеся з ними і розумієте, коли ви можете їх забрати. Є категорія Т Ц К, які просять по електронній черзі так, реєструватися, приходити у визначений день і подавати документи. Тут залежить від вашого Т Ц К. Я не бачу сенсу відправляти спочатку поштою, а потім іти подавати ті самі документи для продовження відстрочки особисто. Найкращим варіантом буде іти уже і дізнаватися, тому що коли ви вже первинно оформили відстрочку, Т Ц К в курсі, так, про те, що у вас за ситуація, що у вас дійсно є підстави для відстрочки, ви заявляєте про своє право далі нею користуватись, назвемо це так, реалізовувати та оформляти. То питань про те, що вас там, до прикладу, мобілізують знову, ну, мінімальне, якщо ви самі своїми ногами заходите в Т Ц К і кажете про продовження. А що стосується самих документів, а, варіантів є два.
А, перший варіант – це додаток чотири. Та сама заява, яку ви подавали перший раз, там, умовно, другий, так, з тими самими додатками. Можете нотаріально засвідчувати, можете звичайні копії додавати, це не принципово, як на мене. Разом з тим, ви долучаєте до додатку чотири, окрім всіх тих документів, які були раніше, ще довідку про оформлену вже перший раз відстрочку, аби було, як то кажуть, зрозуміліше, так, хто ви, що ви і про що ви. А далі, якщо ми будемо говорити про інший варіант розвитку подій, це частина Т Ц К, керується пунктом шістдесят і говорить про те, що треба продовжувати відстрочку. Не оформляти її заново, а конкретно писати заяву про продовження відстрочки. Що робити в такому випадку? Тут або у вас довільна форма такої заяви, яку ви самі робите, або вони дають свій зразок, який ви заповнюєте. Я не бачу сенсу сперечатися з Т Ц К і розказувати їм, що тільки додаток чотири діє. А практика така, що вона допускає подвійне трактування наразі, особливо щодо продовження відстрочки, і сенсу оскаржувати бездіяльність, незаконні дії Т Ц К у вас, в принципі, немає змісту. Це займе набагато більше часу, аніж три місяці, на які ви будете просити відстрочку. Суд дотягнеться до лютого так точно. І це і фінанси, і час, і якась незрозуміла обстановка. Тому найкращим варіантом, якщо вас просять подати заяву для продовження відстрочки, написати таку заяву, в якій ви будете просити саме продовжити надану вам колись відстрочку. Якщо у вас є необхідність отримати зразок такої відстрочки, то я залишу посилання під відео. Це зазвичай, ну, в моєму випадку, це зразок Тернопільської області, форми двадцятої їхньої, але мені вже скидали клієнти з інших областей приблизно таку саму. Далі, про що йде мова, ви подаєте всі ці документи фактично знову до Т Ц К, чекаєте сім днів, на практиці, звичайно, може бути і два тижні, і місяць, так, і йдете, забираєте свою довідку, вона потім підтягується до вас в резерв. Якщо говорити про специфічні питання, то це пункт дев'ятий – догляд та акт. Це треба з'ясовувати індивідуально. Я знаю, що є міські, сільські ради, є Т Ц К, які вважають, що треба повторно оформляти цей акт. І ви про це маєте, так скажемо, завчасно дізнатися, так, і оформити той акт повторно і повторно подати, або, ну, зрозуміти, як ситуація виглядає конкретно у вас. В принципі, орієнтуватися треба конкретно на практику в вашому регіоні. Зокрема, якщо у вас дуже довгі черги, наприклад, Вінницька область, так, ви можете відправити цінним листом з описом вкладень Заяву а, про продовження відстрочки, так, про надання нової відстрочки, а, і носити при собі докази такого відправлення. І в такому форматі ми зможемо говорити, що якщо вас хтось зупинить, ви покажете попередню довідку, покажете, що ви направили документи, і, в принципі, Т Ц К регіону прекрасно усвідомлені, так, обізнані у тій чи іншій вашій ситуації по області. І я підозрюю, що все-таки якихось хвилювань стосовно неоформлення, неможливості продовжити вчасну відстрочку у нас не буде. І говорити про те, що особи, які мають право на відстрочку, будуть мобілізовуватися в цей період двох-трьох тижнів перших листопада, не доводиться. Завжди всім кажу знати про своє право, що Т Ц К зобов'язані перевірити ваше право на відстрочку перед мобілізацією, так? І відповідно про це заявляти.